Раз, значить,
Начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області полковник Шевчук Руслан Богданович. Це ініціатива нашого управління. Ми прийняли рішення щодо цієї поїздки, напевно, зв'язаною з тим, щоб переглянути всі необхідні моменти, які існують сьогодні в тих районах Донецької і Луганської області, які, в яких вже не йдуть бойові дії, там, де виконують завдання за призначенням аварійно-відновлювані роботи наші підрозділи. Там на сьогоднішній день знаходяться підрозділи всієї України. Деякі виконують задачі щодо розмінування, деякі виконують відновлювані роботи по дорогах, по розборам конструкцій і таке інше. З цією метою я виїжджаю сьогодні в місто Слов'янськ Донецької області для того, щоб на місці переглянути і побачити необхідну допомогу нашим підрозділам і доповісти про це нашому керівництву Державної служби. Я везу з собою гуманітарну допомогу безпосередньо підрозділам нашої служби: кава, чай, цукор, сигарети, олія, овочі, сири тверді, різноманітну кількість соків для особового складу, м'ясні консерви, рибні консерви.